Вітаю, шановні батьки! Я Ксенія Євгенівна, є педагогом англійської мови у дитячому центрі «Мудра сова». І з дітками ми поринаємо у цікавий світ вивчення англійської мови. І дітки з заохоченням біжуть отримувати задоволення, а найголовніше – отримувати знання. І разом із сумісними зусиллями з батьками ми отримуємо гарні результати. На уроках я використовую багато інтерактивів, багато ігор, і таким чином дітки набагато краще освоюють матеріал і зацікавлюються цим. На першому уроці, який є діагностувальним, із дітками ми знайомимось, розповідаємо про себе, танцюємо, малюємо. І таким чином я визначаю рівень дитинки і підхід до неї. У нашому центрі є усе для комфортного навчання вашої дитинки. І вам нічого не потрібно буде брати з собою на перше пробне заняття. Отже, зустрінемось з вами на першому занятті англійської мови.